Вітаю вас, шановні партнери та колеги! Сьогодні ми розглянемо один з найбюджетніших варіантів для ремонту, і це ПВХ панелі. Це матеріал для внутрішнього оздоблення, який являє собою декоративні листові елементи, виготовлені з щільного полівінілхлориду, який забезпечує матеріалу твердість, пружність і стійкість до деформації. Самі панелі мають рельєфну поверхню та зазвичай виконуються у прямокутній формі або у вигляді пазлу, завдяки чому легко поєднуються між собою та формують рівне цілісне покриття. Матеріал не вбирає вологу, повністю водонепроникний і не пропускає пару, тому його можна використовувати навіть у приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. Завдяки помірній гнучкості ПВХ-панелі можуть повторювати легкі вигини стіни та приховувати дрібні нерівності основи, забезпечуючи акуратний та естетичний результат без трудомісткого вирівнювання поверхні. Види та розміри ПВХ-панелей. ПВХ-панелі представлені у двох основних варіаціях, які відрізняються форматом, способом монтажу та можливістю застосування, проте обидві створені для швидкого, декоративного та ефективного оздоблення стін. Перший тип – це великоформатні листи. Панелі розміром 96 на 48 см і товщиною 4 мм. Вони не мають клейового шару і монтуються на клей, що робить їх вигідним рішенням для покриття великих площ, адже один лист перекриває значну частину поверхні та зменшує витрати матеріалу. Поверхня таких панелей має рельєфну структуру, приємну на дотик і візуально схожу на натуральні матеріали. Другий тип – це самоклеюча модульна ПВХ-панель формату 30 на 30, оснащена спіненим клейовим шаром на поліпропіленовій основі. Завдяки цій конструкції матеріал забезпечує надійне зчеплення з більшістю побутових ремонтних поверхонь. Легко встановлюється без додаткових інструментів та підходить навіть для тих, хто не має досвід у ремонті. Модульна форма нагадує сегменти пазли плитки, які точно поєднуються між собою, формуючи рівні стики та створюючи ефект цілісного покриття. Обидва різновиди панелей є легким та зручним у роботі, універсальним з точки зору дизайну матеріалу. Серія включає широкий вибір декоративних рішень, виконаних методом цифрового офсетного друку, який забезпечує високу чіткість малюнку, глибину кольору та реалістичне відтворення текстур. Доступні варіанти імітації дерева, каменю, бетону, кераміки, а також сучасних геометричних мотивів та стриманих однотонних поверхонь. Завдяки цьому ПВХ-панелі грамотно інтегруються у різні стилі інтер'єру від мінімалізму до лофту і акцентних декоративних зон, дозволяючи швидко і ефективно оновити простір. З чого складаються панелі? Конструктивно панель складається з двох взаємодоповнюючих шарів, кожен з яких виконує свою функцію. Верхній декоративний шар створюється методом офсетного цифрового друку, що забезпечує високу деталізацію малюнку, стійкість кольору та здатність матеріалу зберігати чіткість і глибину зображення навіть при контакті з вологою. Основу формує щільний ПВХ, міцний, але при цьому пружний та довговічний матеріал, який добре переносить незначні деформації та повертається до початкової форми. У самоклеючих ПВХ-панелях декоративний шар посилений прошарком спіненого поліпропілену, який дає матеріалу легку ізоляцію та підвищує його стабільність на стіні. Під цим прошарком знаходиться подвійна клейова основа з високим рівнем адгезії, яка забезпечує швидке та надійне зчеплення з поверхнею, а силіконізований папір зберігає його від пересихання до моменту монтажу. Застосування. ПВХ-панелі використовуються для внутрішнього оздоблення стін у житлових та комерційних приміщеннях, де важливо поєднати декоративність, швидкість монтажу та стійкість до вологи. Вони підходять для кухні, коридорів, віталень, балконів, санвузлів та ванн, а також офісів, салонів і магазинів, зон рецепції, а також можуть застосовуватись як декоративне рішення у меблевих конструкціях чи дверних полотнах. Завдяки температурній стійкості в діапазоні від мінус 20 до плюс 60 градусів панелі демонструють стабільність у змінних умовах, не деформуються та зберігають зовнішній вигляд навіть при використанні в зонах з підвищеним навантаженням. Характеристики та властивості ПВХ-панелей. Панелі відрізняються високою міцністю та гнучкістю, що забезпечує стійкість до механічних пошкоджень і дозволяє матеріалу витримувати локальне навантаження без деформації. Товщина панелей і рельєфна структура поверхні дозволяють приховувати дрібні нерівності стіни, що значно знижує обсяги підготовчих робіт перед монтажем. Матеріал не поглинає вологу, не розбухає і не змінює форму навіть у приміщеннях з підвищеним рівнем вологості, що робить його ідеальним для кухонь, ванних кімнат та інших вологих зон, а також перешкоджає розмноженню мікроорганізмів та появі цвілі та плісняви. ПВХ-панелі володіють хорошою термостійкістю, що дозволяє використовувати їх у різних температурних умовах, не турбуючись про цілісність матеріалу. Декоративний верхній шар відкриває широкі можливості для дизайнів, гармонійно вписуючись у будь-який інтер'єр.
Догляд за панелями надзвичайно простий і не потребує спеціальних засобів. Також ПВХ є екологічно безпечним матеріалом та придатним до переробки. Завдяки міцності та стабільності матеріалу ПВХ відзначається довговічністю, а декоративний малюнок зберігає насиченість і чіткість протягом усього терміну експлуатації, забезпечуючи тривалий естетичний ефект. Рекомендації щодо догляду. Для збереження зовнішнього вигляду панелей достатньо регулярно протирати їх м'якими текстильними або віскозними серветками, видаляючи пил та побутові забруднення. У разі складних забруднень можна використовувати нейтральні мийні засоби без абразивних частинок, які не пошкоджують декоративний шар. Матеріал не потребує спеціальних обробок чи захисних покриттів, а його вологостійка структура дозволяє доглядати за поверхнею швидко та без ризику пошкодження. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Щоб правильно визначити кількість ПВХ панелей для оздоблення стін, спочатку потрібно точно виміряти довжину та висоту поверхні. Ці параметри перемножать між собою, щоб отримати загальну площу стіни в квадратних метрах. Наприклад, якщо довжина стіни у вас становить 4,3 метри, а висота 2,5, то площа 10,75 метрів квадратних. Далі отриману площу необхідно поділити на площу однієї панелі. У нашому випадку це панель 96 на 48, а її площа покриття дорівнює 0,46 метрів квадратних. Поділивши 10,75 на 0,46, ми округлюємо суму в більшу сторону та отримуємо 24 панелі. Варто враховувати, що під час монтажу завжди виникають підрізання та обрізки в ділянках по краях стіни, на кутах або навколо труб чи розеток. Тому рекомендується додавати до розрахованої кількості мінімум одну-дві панелі про запас, щоб забезпечити повне покриття та уникнути недостачі матеріалу у процесі монтажу. Підготовка поверхні. Перед монтажем важливо забезпечити чисту, суху, рівну поверхню без пилу, бруду, жирних плям, залишків старих шпалер або декоративних покриттів. Якщо стіна має сліди фарби або інші нестійкі матеріали, її потрібно прогрунтувати для стабілізації основи та посилення адгезії. Ґрунтовка також уніфікує поглинання та зміцнює поверхню, що дозволяє клею працювати ефективніше. Під час підготовки приміщення необхідно уникати протягів, підтримувати стабільну температуру від 18 до 25 градусів та переконатися, що основа повністю висохла та готова до монтажу. Монтаж матеріалу.
Перед початком монтажу необхідно переконатися, що поверхня, на яку ми будемо прикріплювати панелі, відповідає всім вимогам, а приміщення під час роботи має бути захищене від протягів. Перед встановленням слід перевірити панелі на відповідність кольору та відтінку, оцінити зовнішній вигляд при необхідності за допомогою ножиць чи монтажного ножу обрізати їх до потрібного розміру. Панелі кріпляться за допомогою монтажного клею на основі поліуретану, акрилу чи силікону з моментальною фіксацією. Для економії клею його рекомендується наносити точково на виступаючі ділянки рельєфу панелі, що забезпечує надійне кріплення і скорочує витрати матеріалу. Не рекомендується використовувати цементний клей для великоформатних панелей 96 на 48, оскільки їхня гладка та блискуча задня поверхня погано зчеплюється з таким клеєм, що може знизити надійність монтажу. Встановлення панелей слід починати з одного кута приміщення і поступово притискаючи панелі до основи та стежачи за рівністю її положення та щільним приляганням. Дотримання цих рекомендацій забезпечить акуратне, рівне та довговічне кріплення панелей, дозволяє приховати дрібні нерівності поверхні та отримати високоякісний декоративний результат. Висновок. ПВХ панелі є оптимальним рішенням для внутрішнього оздоблення завдяки поєднанню функціональності, зручності та економічної вигоди. Невелика вага та зручні формати забезпечать легку транспортувальність та зберігання, а також мінімальна підготовка поверхні значно скорочує час та зусилля на монтаж, дозволяючи виконати ремонт навіть без спеціального досвіду. Простота установки та надійне кріплення за допомогою клею з моментальною фіксацією робить процес укладання швидким та чистим, знижуючи витрати на робочу силу. Ціна панелей залишається дуже конкурентна на ринку, навіть із урахуванням витрат на клей, що робить її вигідною альтернативою іншим декоративним матеріалам, також без клейового шару. Висока міцність, волого та температуростійкість дозволяють використовувати панелі у різних приміщеннях без ризику деформації або втратах декоративного ефекту. А технологія цифрового друку гарантує реалістичні дизайни та стійкість кольору. Екологічно безпечний та перероблюваний склад матеріалу, а також простота догляду забезпечать довговічність і практичність експлуатації, роблячи ПВХ-панелі надійним та ефективним вибором для швидкого та якісного ремонту.